Всіх вітаю. Сьогодні у нас вже 2 вересня, субота. Я знову в Брюховичах. Вирішив поїхати подивитися, що тут у нас відбувається. Дзвонив я до Славіка, питав, як справи, бо він був тут вчора. Славік каже, що ситуація не дуже по грибах, а точніше дуже погано. Ну, це, звичайно, неприємно, але я все ж таки хочу подивитись. А на відео у нас, як завжди, яйця веселок. Вони тут дуже часто попадаються. Ну, чесно скажу, не знаю, чому Славік казав, що ситуація така собі, але поки що в мене більш-менш нормально. Ну, я, взявши пару молодих сироїжок, я розумію, що їх мало, але ж я тільки почав. І ось я знайшов два гіропори. Він казав, що вчора пройшов по всіх гіропорових місцях і знайшов тільки 3 штуки. Ну, я знайшов вже 2. Подивимося, може не все так погано, як він малює. Ну що, то вже третій. Перших було там перших, а тепер то вже третій. Цікаво. Я думаю, буде ще. Не може бути, щоб так от 4 дня назад їх було 20, та? А зараз 3. Такого я думаю, не буває. А грибів дійсно дуже мало. Мається на увазі їстівних. Таких от різних всяких говорушок, якихось мухоморів, та, вони зустрічаються часто. А от їстівні гриби, навіть ті ж самі сироїжки, попадаються дуже рідко. Це от ще один гіропорчик. Справа в тому, що я вже тут проходив і його не помітив. А тепер помітив. А ось ще один гіропорчик. Ну, я згоден, їх мало, але я тут проходив і його не бачив. Тепер бачу, забираю. Після досить великої паузи попався ще один гіропорчик. Ну, то вони всі знаходяться на своїх місцях. Я просто бачу один зріз вчорашній. Не знаю, що він вчорашній. Ось, це є сьогоднішній і не зріз. Ой. Отакий от.
Так, сьогодні по грибах дуже тяжко, дуже складно. Але щось потрохи збирається. Я так розумію, зараз міжсезоння, так зване. Тобто літні гриби закінчуються, а осінні ще не почались. А в міжсезоння дуже погано збирати, тому що результат буде мізерний, можна так сказати. А ось і пряме нагадування, що прийшла осінь. Це є перші скрипиці. Це молочники, які хтось вважає умовно їстівним, а хтось вважає зовсім неїстівним. Ці гриби досить тверді. От, і хоча деякі пробували їх там солити якось чи ще щось робити з ними, ті гриби так просто не піддаються. От. Тому в основному їх просто лишають у лісі. Так, а тепер я хочу сказати, що я ще б трохи помилився б. Оцю от штуку я сплутав з жовтою сироїжкою. Але добре, що звернув увагу на нерівні краї. А вже потім побачив зверху залишки вольви. Ну і, звичайно, дивимося вниз. І що ми бачимо? Ми бачимо комірець. Це є жовтий мухомор. Це є жовтий мухомор. Жовтий мухомор – смертельно отруйний гриб. Ну і тепер я бачу, як можна собі випадково вкоротити життя. Така штука. Так, трохи, ну бачите, як і сосни, і все. І мала б бути жовта сироїжка, але ні. Насправді це є жовтий мухомор. Ну що можна сказати по сьогоднішній прогулянці? Результат мені не сподобався зовсім. Очікування було одне. Мені думало, що пройшли дощі, тих пару днів пройде, в принципі, тепло і будуть гриби. А вийшло все по-іншому зовсім. Це все, що мені вдалося зібрати. От, а поки що на цьому все. От, якось, можливо, побачимось.